Вітаю, шановні присутні. Я хочу вам розповісти про нашу Дергачівську громаду Харківської області. Дергачівщина завжди славилася своєю культурою, своєю історією, своїми родючими землями та потужними підприємствами. Але, на жаль, всьому світу ми стали відомі не через наші досягнення, а через страшну звістку, через війну, яка прийшла до нас з Росії. І зруйнувала всі наші досягнення і все те, що ми розвивали роками. Дергачівська громада знаходиться на кордоні з Білгородською областю. Це 16 кілометрів кордону. З перших днів війни сотні одиниць ворожої техніки зайшли до нас на територію. Були страшні активні бої, які тривали, як нам казалося, вічність. Сили ЗСУ разом з партизанським рухом дійсно гідно дали відсіч ворогові. Вони не допустили їх до міста Харкова, вони не дали їм закріпитися в місті Дергачі, але постійні ракетні удари знищували нашу критичну інфраструктуру. Касетні та фосфорні бомби залишали після себе лише попіл та руйнування. Люди залишилися без світла, залишилися без їжі, без хліба. Вони сиділи в сирих підвалах, вони були в повному інформаційному вакуумі. Інформацію про населення, про наших дітей, про наших вчителів ми збирали всілякими способами, адже відсутність була постійна в мобільному зв'язку та інтернету. Першою звісткою, яка приголомшила всю нашу освітянську громаду, це стала смерть нашого вчителя Дмитра Діброва. Він вивіз свою родину на евакуацію до міста Харкова і за гасло «Слава Україні» його росіяни розстріляли з міномета у власній автівці. Боляче від того, що 7 наших учнів та 4 вчителя загинуло від рук російських загарбників. Мабуть, у вас виникає питання, а як ми жили взагалі під час цього чорного періоду? Ми згуртувалися. Ми забули про свої посади. Ми розуміли, що населення Дергачівської громади було 40 тисяч населення. Ми створили гуманітарний центр. З перших днів війни він почав свою роботу і працює до сьогоднішнього дня. Але він теж був зруйнований ракетним ударом росіян. Ми знайшли потім нове місце. Ми пекли хліб, хоча ми не вміли цього робити. Наші повара з дошкільних закладів, вони брали активно в цьому участь, і заступник міської ради організувала їх і Організували цю роботу і забезпечили населення хлібом. Бо період був такий, що до нас боялися доїхати, до нас не могли доїхати, були постійні страшні обстріли. Особливу увагу хочеться сказати про наших енергетиків, про газовиків, про служби комунального господарства, про медиків, які, незважаючи на постійні обстріли, працювали. Працювали щоденно ціною власного життя. Мережа наших закладів становить 22 заклади. В тому числі це 14 закладів загальної середньої освіти, в них 10 дошкільних підрозділів. 4211 учнів на сьогоднішній день навчається дистанційно. З них 1750 дітей перебувають на території Дергачівської громади. Але під час повномасштабного вторгнення, коли ми збирали дані, то в квітні було у нас 400 дітей. От ми вже бачимо тенденцію, що діти до нас повертаються. З наших закладів загальної середньої освіти 4 зруйнованих повністю. Всі інші зазнали пошкоджень. Пошкоджень таких, що вони потребують капітального ремонту. Ще в нас є окремо 5 дошкільних підрозділів. Один з них зруйнований повністю, 4 потребують ремонту. 2 дошкільних підрозділа. З них один БДЮТ зруйнований повністю, а ДЮСШ розграблений. І один заклад ІРЦ. Закладу ІРЦ міський голова передав адміністративну будівлю міської ради. В ній зробили сучасний ремонт. Його планували до відкриття. Відкриття планувалося 25 лютого 2022 року. Але росіяни теж його ракетним ударом повністю знищили. Всі наші діти на сьогоднішній день навчаються дистанційно. Ніяких розважальних центрів, ніяких клубів у нас на території немає. Тому постала проблема в тому, що нам треба десь збиратися. Збиратися в закладах освіти неможливо, бо на сьогоднішній день теж залишається дуже така безпекова ситуація, так як кордон постійно обстрілюється і ракетні удари долітають по всій території нашої Дергачівської громади. Взагалі в Дергачівській громаді 38 населених пунктів, із них 23 були під окупацією. Це було 45%, які перебували під окупацією. Далі перша радісна вістка, з якою ми столкнулися, не столкнулися, перша радісна вістка, яка нас дійсно всіх повернула до життя і мотивувала, це деокупація, це повна деокупація нашої громади, яка відбулася 11 вересня. Але це було не свято. Після того, як ми побачили всі наслідки руського міру, які вони залишили після себе, це було жахіття, і словами це просто не розкажеш. Це дійсно катівні, це вщент зруйнована інфраструктура, і це саме головне, це психоемоційний стан нашого населення.
Наші вчителі перебували в Великопроходівському ліцею. Це 4 кілометри від кордону з границею. Вони з першого дня теж перебували в окупації, вони згуртувалися, вони готували разом їжу, вони ділилися одним мобільним телефоном, вони знайшли генератор. Тобто вони жили в підвалі. І, як розповідає директорка нашого Великопроходівського ліцею, вона каже, що я мріяла побачити танк. Я спочатку не зрозуміла, чому танк. Вона каже, танк з українським прапором. Бо щоденно до них в село в один і той самий час приїжджав російський танк і хаотично обстрілював їхні помешкання. Але цей період ми пережили, деокупація настала, і ми почали відновлюватися. Перше, що ми зробили, це керівництво почало міняти вікна, двері, готувати вцілілі заклади до опалювального сезону. Це були дуже великі масштаби, тому що від вибухових хвиль всі вікна, всі двері, все було зруйновано в нашій громаді. Але ми працювали. Батьки почали повертатися разом з вчителями, всі хотіли надати допомогу, але ми не могли їх пустити в зруйновані заклади, так як вони потребували розмінування. Я особисто їздила по школам зі своїм начальником господарчої групи, ми влаштовували такі от рейди, хотіли зібрати всі речі, які вціліли, тобто це меблі. Але я особисто бачила на лінолеумі класної кімнати противотанкові міни, пелюстки, от різного виду такі от лимонки, гранати. Тобто це було страшно. Постало питання про все-таки, що нам потрібні місця, де ми могли збиратися з нашими дітками. І першу акцію, яку ми провели разом і яка теж допомогла нам згуртуватися, це святкування 14 жовтня, Дня захисника та захисниць. Всі діти, які вже були на території нашої громади, всі батьки активно прийняли в ній участь. Діти малювали малюнки, робили оберіги, батьки передавали теплі речі та смаколики. А одна родина із Безрук, у якої з першого дня війни не було світла, вона в печі напекла гору пряників. Вони їх розфарбували в жовто-блакитний колір і таким чином хотіли підтримати наших військових. Це акція була «Підтримай військового». І саме після цього ми отримали впевненість в собі, в своїх силах. Ми розуміли, що якщо не ми, то ніхто за нас цю роботу не зробить.
Почали розмовляти з нашими керівниками про те, що нам треба створювати безпечні простори, освітянські безпечні простори. Я сьогодні дуже багато почула, вибачте, це не стосується моєї розмови, про те, що дуже багато проблем у вас на місцях. Я хочу сказати, що ми працюємо згуртовано, що керівники нашої громади розуміють, що діти – це наше майбутнє, і все те, що ми зараз в них вкладаємо, це вклад в наші нові покоління. Тому ми зробили за кошти міського бюджету першу безпечну кімнату. Разом з благодійними фондами ми її наповнили. Стосовно благодійних фондів, так, до нас дуже багато приїжджали. Це благодійні фонди, різні формування, міжнародні організації, але з нами залишалися тільки найсміливіші, тому що безпекова ситуація не дозволяла повноцінно працювати і співпрацювати саме з нами. Уже на сьогоднішній день більш сміливіші, да, більше фондів з нами співпрацюють, але оті перші хвилини, оті перші наші спроби ми дуже багато робили просто власними коштами і власними силами. Ще звучало сьогодні таке от зауваження <laughs> стосовно управлінців, да, про те, що ми вас заставляємо щось робити. Знаєте, я б хотіла сказати, що в цій ситуації так ми дійсно рекомендували директорам приводити своїх дітей в безпечні простори, проводити там разом з психологами, з соціальними педагогами різного виду заходів. Ми в цьому допомагали, ми знаходили благодійників, благодійники приводили аніматорів, вони дійсно привозили різного виду смаколики. І саме ці зустрічі і для батьків, і для дітей, вони стали проривом. Діти почали посміхатися, діти почали і отримали соціалізацію, яка на той момент була дуже необхідна. Що таке, що діти постійно сиділи вдома? Вони відвикли один від одного. Дехто з діточок, коли приходили в цю кімнату, вони просто боялися гучної музики. А дехто не мог бути далеко від мами, да? Постійно держав маму за ручку. Але це все ми пройшли, пережили, і на сьогоднішній день у нас уже 3 таких безпечних простора. Завдячуючи благодійним організаціям, ми там відкрили навіть освітньо-цифрові центри, у нас там є сучасні гаджети, дуже багато модульних меблів, дуже багато іграшок. Навіть в довоєнний час у дітей не було такої можливості використовувати ті речі і ті заходи, які на сьогоднішній день ми можемо провести. Ще б хотілося додати, що спочатку граючи, а потім все-таки ми навчаємо дітей, так? І в кожній нашій грі, в кожному нашому заході у нас проходить процес навчання. В першій половині дня ми збираємо діточок дошкільного віку. Далі у нас приходять діти шкільного віку. А після третьої години там уже в нас працює молодіжний хаб. І молодіжний хаб – це підлітки. І ви всі розумієте, що підлітків на щось націлити – це дуже важко. Ми дали їм право вибору. Будь ласка, що ви хочете? І на сьогоднішній день ми вже поставили першу театральну прем'єру «Кіт в бірцях».
Всі задоволені, батьки задоволені, на ці кімнати є попит, на неї стоїть черга. Ми організували таким чином, що у нас є навіть адміністратори, яка записує, яка контролює для того, щоб був порядок, і ми працюємо. Які в нас проблеми на сьогоднішній день? Дійсно, нам не вистачає гаджетів, адже дітей багато, і ми розуміємо, що багато хто з дітей з різних причин займаються з телефонів. Тому, якщо хтось є з благодійних організацій, який би мог нам допомогти, будь ласка. Також у нас є 4 евакуйованих автобуси. Автобуси у нас зруйновані повністю, ми їх витащили з зон бойових дій. На одному із автобусів, як розповіла вчителька, росіяни гралися. Вони устраювали таку собі російську рулетку і розстрілювали напис «Шкільний автобус». Так вони розважалися. Тому ці автобуси теж потребують капітального ремонту, і якщо хто б мог нам допомогти, були б дуже вдячні. Я хочу вам всім подякувати за розуміння. Сподіваюся на вашу підтримку. І ще б хотіла вам показати оці ляльки. Ці ляльки ми робимо в нашій кімнаті, ми робимо їх разом з нашими дітьми. Дуже багато виникає іноді питань, позашкільна освіта, вона ж працює онлайн, а як вона може працювати? Ось так вона працює. Вони збираються в безпечних просторів, коли є час, і разом з дітками, з батьками ми разом робимо такі іграшки. Я особисто брала доньку, і, ви знаєте, нас це об'єднало. Тому дякую всім вам за увагу. Слава Україні!